Привіт, друзі! Радий вас усіх бачити на своєму каналі. І хоч зараз в нас мало часу, але я хочу вам сказати дещо справді важливе. Вітаю вас усіх з наступаючим дві тисячі двадцять шостим роком. дві тисячі двадцять шостий рік – це рік червоного вогняного коня. А сьогодні ми прощаємося з дві тисячі двадцять п'ятим роком, роком зеленої дерев'яної змії. Ось і добігає, друзі, ще один важкий рік і вже майже четвертий рік повномасштабної війни в Україні. Цей рік видався для н-, кожного з нас дуже важким, із перешкодами, втратами та, ну, дуже серйозними і важкими проблемами. Але ми не втрачаємо надії, бо за нами світло. Ми не здаємося і рухаємося тільки вперед. Цей рік для мене був складним, тому що було багато невдач, але й були приємні та теплі спогади, досягнення та успіхи. Сподіваюся, у вас також було багато приємних спогадів, які ви збережете назавжди в своїх серцях. Також я хочу подякувати вам за вашу активність, кожному з вас, за коментарі, за лайки, за підписки, за те, що ділитеся зі своїми друзями моїми відео. Ви найкращі. Я упевнений, що наступний рік буде ще краще. Усі ми замислювалися, що буде у дві тисячі двадцять шостому році. Чи дізнаємося ми це колись чи ні, час покаже. Але я щиро вірю, що у наступному році буде багато нових можливостей, нових приємних моментів та багато радості. І перш за все, я хочу вам побажати міцного здоров'я, щастя, радості, любові, здійснення мрій. Бажаю вам приємних та незабутніх подорожей, гарних оцінок, успіхів у навчанні та роботі, побільше смачної їжі, побільше веселощів. А найголовніше, щоб, е, Бог вам завжди в усьому помагав і щоб ви завжди, е, вірили тільки в найкраще. Тож дай Боже, щоб усі були щасливі, здорові та радісні. І я дуже сподіваюся, що у наступному році ви будете ще активнішими на моєму каналі. Ну що ж, двадцять п'ятий рік закінчується, настає новий рік, тому десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. З новим дві тисячі двадцять шостим роком!